Привіт! Мене звати Зоя Нікітюк, і я люблю читати. А ще розповідати про твори, які найбільше сподобались тим, хто у пошуках своєї книжки. Адже вірю, читати люблять усі. Я вже просто не вивожу. Скільки разів за останні 2 роки ви чули цю фразу або говорили собі? О, якщо чесно, хто там рахує. Але особисто мені саме читання допомагає відволікатись, відпочивати, навчатись і вивозити у складні часи. Напевно, саме тому для першого епізоду «Читай шмонзік» я обрала книжки, які допомагають принаймні перевести подих. У 90 років, це так на секундочку, ця жінка написала свою першу книжку «Дівчата 30+, не переживаємо, у нас ще все попереду». Її умовив це зробити Філіп Зімбардо, той самий мужчина, організатор відомого Стенфордського тюремного експерименту, який мав тривати 2 тижні, але завершився за 6 днів. Тому що наглядачі настільки захопилися своїми обов'язками, що ув'язнені ледь в живих залишились. Так от, Едіт Егер, це авторка книжки, піддалась умовлянням американського козака і написала, і ще раз на хвилиночку, світовий бестселер. Називається він «Вибір». Мені чогось здається, що про цю книжку ви точно чули. Або читали, або хтось зі знайомих читав, бачили в якихось книжкових рейтингах. Тому що, наприклад, у моєму найближчому оточенні цей твір, я думаю, усі прочитали. А під час повномасштабної війни вибір обов'язково. От просто повірте мені. І я не могла про неї не згадати у першому епізоді подкасту «Не вивожу», тому що без цієї книжки він був би неповноцінним. Чому? Тому що автор знає, як це, коли все твоє життя руйнується. Вона народилась у Чехословаччині, в досить заможній єврейській родині, професійно займалася балетом, і саме це заняття, без перебільшення, врятувало їй життя. У 16 років вона разом з батьками, разом зі своїм хлопцем, зі своїм першим коханням і сестрою потрапляють до Аушвіцу. Батьки і її хлопець, на жаль, загинули, вони з сестрою врятувались. І в тому числі завдяки її захопленню балетом.
Молодій дівчині довелось танцювати для Йосифа Менгела, німецького лікаря, насправді збочинця, який проводив медичні досліди над ув'язненими. І німець настільки захопився майстерністю Едіт, що віддячив їй буханцем хліба. Він просто кинув її ледь там не під ноги. І саме цей хліб врятував Едіт, її сестру і ще декількох дівчат у концтаборі. Після Аушвіцу жінка іммігрувала до Сполучених Штатів Америки. Вона вийшла заміж, народила дітей. І що мене здивувало у книзі, що навіть її діти довгий час не знали про те, що матір пережила концтабір. І це дивно, чи не так? Але Едіт у книзі пише про те, що вона насправді довгий час не розуміла, що наші болісні випробування насправді не покарання, вони дарунок. Вони дарують нам майбутнє та його сенс, можливості знайти нашу унікальну мету та силу. Автор знайшла свою унікальну мету та силу, вона вирішила стати психотерапевтом і спеціалізуватись на допомозі тим, хто пережив війну або пережив якісь серйозні травматичні потрясіння. Вона вивчилась на психотерапевта у 40 років, отримала ліцензію майже у 50, і нині у віці 96 років, знову, <laughs> так, на хвилиночку, продовжує їздити світом з лекціями. І це просто неймовірно, неймовірна жінка, неймовірна книжка. Одна з моїх улюблених цитат з книжки «Вибір», насправді їх безліч, звучить так. «Я не можу вилікувати вас чи будь-кого іншого, але я можу відсвяткувати ваш вибір зруйнувати в'язницю у вашій голові, цеглину за цеглиною. Ви не в силі змінити те, що сталося, не в силі змінити те, що зробили ви чи зробили з вами. Але ви можете обрати життя зараз». Вибір Едіт Егер допомагає обрати жити зараз, незважаючи на ракетні обстріли, тривоги, руйнування, втрати, біль, зневіру. Я щиро раджу знайти, прочитати цю книжку, а також послухати подкаст, інше інтерв'ю, який вийшов ще у 2021 році, але це таке дуже надихаюче інтерв'ю з Едіт Егер, який зробив Володимир Анфімов, і яке неймовірно актуальне зараз.
У друга Людвига Бетховена помер син. Геніальний піаніст прийшов у будинок товариша, сів за інструмент і півгодини грав. Потім встав і пішов. Але, як виявилось, більше нічий візит не означав для того чоловіка настільки ж багато, як візит Бетховена. Цю історію прочитала у книжці Філіпа Янсі. Це американський християнський письменник, наклади творів якого сягнули 15 мільйонів екземплярів. До речі, президент Джиммі Картер свого часу називав його своїм улюбленим сучасним письменником. Янсі відвідав більше 85 країн світу, йому зараз за 70, і, на жаль, 2 роки тому письменнику діагностували хворобу Паркінсона. Так ось на його книжку «Де Бог, коли боляче» я випадково натрапила у бібліотеці своєї подруги. Мене, якщо чесно, зацікавила назва, бо під час війни запитання «Де Бог?» у мене виникає дуже часто. І Янсі намагається знайти відповідь. Зокрема, він пише про те, що де Бог, коли боляче? Він в нас, а не в тих речах, які нам приносять біль, допомагаючи перетворити погане на хороше. Ми можемо впевнено сказати, що Бог може з поганого зробити щось хороше, але не можемо сказати, що Бог викликає щось погане в надії отримати хороше. Трохи заплутано, але, в принципі, щось у цьому є. Ця книжка українською вийшла ще там далекого 2009 року, але якщо пошукати, то її можна знайти і придбати. Цікаво читати буде навіть тим людям, які абсолютно далекі від віри в Бога, від релігії, бо Янсі вдалося створити книжку на основі надихаючих історій. Це завжди цікаво і легко читати. І багато уваги він акцентує на важливості людини, яка поруч з тобою у важкі часи. Наприклад, він розповідає про єврейські звичаї, коли до родичів померлого протягом 8 днів приходять друзі, сусіди, вони готують разом їжу, прибирають. І, як пише Філіп Янсі, страх, який розквітає через самотність, в'яне. Мені здається, кожному з нас необхідна людина, з якою наш страх просто зів'яне. Я обожнюю читати біографії. Знаю, вони абсолютно не всім заходять, але це така моя особлива читацька любов. І зазвичай я обираю ті, які доводять, людина може пережити, вивести Абсолютно все. І серед моїх біографічних фаворитів дитяча серія. Знаю, дивно, але саме дитяча. Від видавництва IPO, називається вона «Видатні українці. Люди, які творили історію». Розрахована, якщо чесно, на 10-річних дітей. Але я прочитала більше половини видань цієї серії, з нетерпінням чекаю кожну новинку, сподіваюся, що цього року щось новеньке також вийде. Ці книжки є в моїй особистій бібліотеці. І за що я люблю цю серію? За те, що вона доступно написана, в ній цікаві факти, надихаючі герої, класні ілюстрації. Це таке, знаєте, видання, яке не соромно подарувати і яке можна читати усією родиною. Так ось, роки три тому я прочитала видання Марія Примаченко, і для цього подкасту обрала саме цю історію. Чому? Марія Примаченко – представниця наївного мистецтва. Зізнаюся, не можу назвати себе прихильницею цього напрямку, її картини мені не зовсім зрозумілі, але там нічого в мене не кидайте, тому що кожному своє. Втім, я прихильниця сміливості Марії Примаченко. Я просто на хвилиночку собі уявляю, як звичайна жінка із села Болотня на Київщині дозволяє собі творити так, як вона бачить світ, і на думку оточуючих не зважає. Так ось, якщо прочитати біографію Марії Примаченко, то ти дивуєшся, тому що її життя ось легким абсолютно неможливо назвати. Ось буквально декілька фактів. Після хвороби її одна нога була коротша за іншу. Довгі роки вона пересувалась на милицях, потім з'явився протез, але логічно, що жінка комплексувала з цього приводу і, напевно, саме тому постійно носила довгі спідниці. Але якихось поблажок собі ніколи не давала. Тобто вона сама прибирала, готувала, а навіть в біографії описаний цікавий момент, як там до неї хтось з партійних керівників прийшов привітати там з черговою нагородою, і вона стоїть і стелю сама собі білить, да, наводить лад у хаті. Тобто така хазяйновита жіночка була. Наступний факт з її біографії – це те, що її чоловік не повернувся з фронту. У 2024 році цей факт сприймається абсолютно інакше, погодьтесь. Ти краще розумієш цю жінку. Вона самотужки виховувала сина. Жила небагато, але з рідного села, навіть тоді, коли з'явилась можливість, відмовилась виїздити. Навіть після аварії на ЧАЕС вона сказала: ні, з рідного села нікуди не поїду. І наказала поховати себе саме у Болотні.
Примаченко на всіх фотографіях, якщо так роздивлятися, дуже серйозна. Я, наприклад, не бачила жодної фотографії, де б вона усміхалась. Можливо, ви бачили, напишіть в коментарях. Але судячи з таких деяких її коментарів, то почуття гумору жіночка мала. Мені дуже сподобався момент в книзі, коли там після виставки в Парижі, це десь 30-ті роки були, її роботу оцінив по-особливому там Пікассо. І ось одна з журналісток привезла додому до Марії Примаченко альбом з його роботами. Примаченко так погортала, погортала і випалила. От, мені здається, так в моєму стилі також було б це. Нє, у нас в селі такого б не зрозуміли. І останній такий момент, який дуже мене зачепив у цій книзі, це такий особливо щемкий момент в її біографії, тут особисто для мене, не знаю, чого так. А в 60 років вона написала картину, яка називалася «Літа мої молодії, зупиніться хоч на калиновім мості та прийдіть до мене в гості». А жінка сиділа біля хати в національному вбранні, чекала гостей, і на місточку побачила 6 молодих дівчат, які хотіли до неї підійти, однак міст не діставав берега. І це така класна ілюстрація того, що, напевно, всі сумують за молодістю, напевно, всі сумують за тим, що не вдалося зробити, але, на жаль, повернутися в минулі часи вже неможливо. У своєму подкасті я вирішила розповідати і про книжки, які мені з різних причин не зайшли. Як то кажуть, на колір і смак всі фломастери різні, і я абсолютно впевнена, що якісь книжки, згадані в цьому епізоді, а можливо навіть всі, комусь з вас не сподобаються. Як мені минулого року не сподобався твір «За спиною» Гаськи Шиян. Гаська – це псевдонім львів'янки Галини, вона перекладачка, вона письменниця. Її роман вийшов у 2019 році, він відзначений літературною премією Євросоюзу. Я багато про нього чула, і він був в багатьох таких рейтингах книжкових. Чим він мене зацікавив? Темою. Автор обіцяла, що вона передасть таке, знаєте, переживання жінки, яка відправляє на фронт коханого чоловіка.
Я, чесно, прочитала 150 сторінок, для мене це рекорд, тому що якщо книжка мене не захоплює, в мене є звичка прочитати 50 сторінок і на 51-й вже відкласти книгу, і там ніколи до неї не повертатися, або повернутися там через декілька років, спробувати ще раз прочитати. Так ось після 150 сторінок я вирішила більше себе не мучити. А знаєте чому? Тому що для мене от така от спроба занурити в світ жінки, яка втрачає колишнє життя, яка втрачає фактично свого коханого чоловіка, тому що вона не знає, а повернеться він, не повернеться, тому що вона відчуває, наскільки вони стають чужими, тому що їй його не вистачає. Але ось я цю спробу не зрозуміла. Тому мені, знаєте, дуже цікаво, якщо ви поділитеся своїми враженнями. Якщо ви читали цю книжку і вона вам сподобалась, розкажіть, чому? Можливо, я чогось не розумію. А якщо навпаки, то також розкажіть, чому. А у той же час я буду вдячна, якщо ви будете ділитися зі мною назвами книжок, які вам не сподобались, і писати чому. Минулої весни я перехворіла ковідом, це був перший мій такий час, і ця хвороба якось дуже вшарашила мене по голові. От декілька днів в мене тривав настільки депресивний стан, що я якось навіть злякалася, але в той же час зрозуміла, що хоча б приблизно переживають люди в депресії. І мені здалося, що якщо так виглядає кожний день людини в депресивному розладі, то, звісно, життя, напевно, не має сенсу. І ось саме після цього такого ковідного періоду я почала читати книжку, яка називається «Стіни в моїй голові» Володимира Станчишина. Це наш український психолог-психотерапевт, який в тому числі має досвід роботи з воїнами, які поверталися із зони бойових дій. В книзі «Стіни в моїй голові» автор дуже багато пише про тривогу. Ну, не тільки про тривогу, але ось саме тривога якось мене дуже цікавила. Виявляється, вона нам потрібна, ми не можемо без неї жити, вона нам необхідна для того, щоб просто виживати. Це такий неочікуваний для мене був факт. А друге, Станчишин пише про панічний розлад. І така цікава статистика, що найменше одну панічну атаку за життя зазнає 25% людей на планеті. Тобто, якщо ви переживаєте панічну атаку, не думайте, що ви один, далеко не один, на жаль, чи на щастя.
У книзі є великий розділ про посттравматичний стресовий розлад, про який так багато зараз говорять і зрозуміло чому. Детально розписані симптоми депресії, що є депресією, що депресією не можна і навіть якось небезпечно називати. І окремий розділ про самогубство. Страшний для мене розділ, тому що минулого року мені довелося, так склалися обставини, що я винаймала кімнату в чоловіка, який, як виявилося, скоював спробу самогубства і перебував у такому постійному якомусь депресивному розладі, в залежності наркотичній, і дуже багато говорив про самогубство. І це страшно. <laughs> Це страшно за цим всім спостерігати. Ти не знаєш, як допомогти цій людині, що їй говорити, як себе поводити. І тоді я зрозуміла, що переживають родичі і друзі, в оточенні яких є людина, яка думає про самогубство. Так ось, статистика, яку вказує Станчишин у книзі, вона страшна. Виявляється, протягом року на землі помирають від суїциду 800 тисяч людей. Це жахливо. І стіни в моїй голові, вони допомагають розібратись в собі, вони допомагають придивитися уважніше до своїх рідних, до своїх друзів, до колег, краще почати їх розуміти, можливо, в чомусь їм допомогти. Тобто це така дуже корисна книжка, яка у той же час легко читається. Віхола, видавництво Віхола, звісно, неймовірні молодці, що вони видають подібні книжки. Я дуже багато інформації занотувала, у мене є такий, знаєте, записничок, в який я вписую після прочитання, вписую якісь цікаві цитати, факти, щоб нічого не забути і в певний час скористатися тими цікавинками, які є в цьому записничку. І ось з цієї книжки, з книжки «Стіни в моїй голові», я виписала окрему фразу, яка ось дуже мені подобається. Пам'ятайте, щодня для декого, можливо, саме стосунки з вами будуть єдиною ниткою, яка тримає в цьому житті. Тому варто іноді просто бути поруч.
У подкасті «Читай шмонзік» я хочу розповідати про цікаві книжкові проєкти. Сьогодні розкажу вам про книжковий підрозділ, про який я дізналася зовсім недавно, і мені він сподобався. А його мета – це перетворити прочитані книги на потужну зброю для наших захисників і захисниць. Яким чином? Якщо у вас є книга, яку ви прочитали, і ви можете віддати її на благодійність, то зробіть це для книжкового підрозділу. Людина, яка захоче придбати вашу книжку, спочатку відправить донат на ЗСУ і потім отримує книжечку. Якщо ж у вас немає книг для обміну на благодійність, ось у мене така складна ситуація завжди, знаю, це егоїстично, але мені чомусь важко віддавати, продавати свої книги з особистої бібліотеки. Тож, якщо ви також така дивна людина, то ви можете придбати одну з тих книг, які вже подарували книжковому підрозділу, відправити донат ЗСУ від 150 гривень і таким чином отримати цікаву книгу за помірною ціною і допомогти наблизити перемогу України. Зазначу, що книжковому підрозділу таким чином вдалося вже зібрати більше 110 тисяч гривень. Всі деталі ви можете знайти на сторінці проєкту в Інстаграмі, і я сподіваюся, зможете долучитися. Дякую. На завершення особлива для мене книжка. Коли мій рідний Ірпінь був окупований, я жила в київській квартирі друга мого брата, і там була невеличка, але така класна домашня бібліотека. І на одній з полиць знайшла видання Ремарка. Я думаю, що Ремарк, напевно, один з моїх найбільш улюблених письменників. Я перечитала багато його творів, але в тій невеличкій бібліотеці було видання, про яке я навіть ніколи не чула. Це була така, знаєте, стара зачитана книжка з передмовою про те, що рукопис знайшли на столі у кабінеті автора і видали вже після його смерті. Книжка називалась «Тіні в раю». Це було радянське видання, але для своєї бібліотеки я вже знайшла україномовне. Ви також можете пошукати і неодмінно придбайте його. Що можу сказати? Ремарк, друзі, написав про нас з вами, про тих, кому довелося залишити власні домівки за війни і стати вимушеним переселенцем. Головний герой – журналіст, який 2 роки переховувався від нацистів у Брюссельському музеї. Він нарешті зміг якось видихнути тільки в Америці, яка, як і багатьом біженцям того часу, та й цього часу, здавалася такою землею обітованою.
Але чи зміг він себе зібрати докупи тоді, коли опинився нібито в безпеці? Твір я розібрала на цитати і записала у свій щоденник війни, який вела перший рік війни майже щодня, чимало цитат. В цьому епізоді хочу поділитися з вами моїми такими найбільш улюбленими. Раптом я зрозумів, що тепер, коли дістався чужих країв, небезпека нікуди не зникла. Навпаки, вона по-справжньому нависла наді мною. Небезпека не зовні, а зсередини. Я дуже довго просто намагався вижити, і саме це було моїм порятунком. Життя тривало, воно було жахливе чи прекрасне, залежно від того, як його сприймати. Простіше вважати його прекрасним. Злочини в Німеччині підготували і вчинили не люди, які впали з місяця і зґвалтували цілу країну, а самі ж порядні німці, які точно вважають себе хорошими і чесними громадянами. Біда згуртовує людей краще, ніж щастя. І моя, напевно, найулюбленіша цитата з книжки «Тіні в раю». Але найголовніше, що кожен врешті-решт десь опиняється і може все почати спочатку. Головне – не чекати. Друзі, дякую за те, що підтримуєте україномовний контент. Це для мене цінно, важливо і надихаюче. Якщо маєте бажання підтримати гривнею, залишаю посилання на банку. 10% з отриманої суми переведу на підтримку кризового центру для літніх людей. Він працює 20 років, пережив дві вимушені евакуації, а з весни минулого року його незмінний керівник захищає Україну на фронті. Кожному, хто задонатить у розмірі 1000 гривень, надішлю подарунок класну книжку. Обіцяю. Віримо, донатимо, читаємо, щоб мозги не засохли. І до зустрічі, шмонзіки!